Вітаємо вас у санаторії «Боржава». Пане Сергію, вкотре ви до нас приїжджаєте?
Перший раз.
Як вам загальне враження від нашої оздоровниці?
Я можу порівняти інші санаторії. Мені тут дуже подобається. Чемний, уважливий персонал.
Чи відчуваєте й ви позитивний вплив від оздоровчих процедур?
Так, безсумнівно, відчуваю.
З якими проблемами ви до нас звернулися?
Сустави, трохи підвищений зміст цукру. Не критичний, але преддіабет.
Як вам щодо харчування в нашому санаторії?
Дуже смачно, уважливий персонал. І в порівнянні з іншими санаторіями, полагаю, що тут мені краще.
Чи повернетеся ви знову до санаторію «Тепло»?
Обов'язково. Я ще працюю. Через рік буде відпустка. Я знову думаю, що приїду.
Чи будете рекомендувати своїм близьким та знайомим?
Обов'язково.
Пане Сергію, ми вам бажаємо міцного здоров'я і сподіваємось до нових зустрічей у санаторії «Боржава».
Щиро дякую.